Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Чим займаюся? Б'ю ракушняк курям. От отакий от у мене ракушняк є. І я його от молотом дрібню на такі маленькі камінчики. От для курей тут от у мене помощник є. Рудик. Так, з нього, правда, небагато толку, але він біля мене. От. Зараз я його гарненько наб'ю, і потім уже, коли курям дам, я вам розповім для чого. Я думаю, звичайно, що всі ви здогадалися, але трішки, як завжди, інформації вам порозповідаю. Так, друзі, от набив ракушняк, як бачите, мої кури зацікавилися ним. Не для кого, друзі, не секрет, що кури їдять дрібні камінці, скло, не знаю, інколи якісь металеві предмети та пластикові. От, для чого вони це роблять? У курей немає зубів. От. І таким чином, коли вони заковтують ці камінці, от, в шлунку, вони допомагають перетирати тверду їжу. Особливо, наприклад, якщо ми кажемо про ціле зерно. От, я навіть бачив таку інформацію, що проводилися досліди. От, і, ну, наприклад, там було наведено так, якщо курка за день з'їдає 80 грам цілого зерна, от, без поїдання камінців там чи інших таких от твердих, скажімо так, <clears throat> частин, які допомагають це зерно перетирати, от, то коли їй дають ці дрібні камінці і вона поїдає їх разом з зерном, то доза зерна зменшується до 60 грам. Отак от було цікаво. Тобто, звичайно, камінці не заміняють їжу, просто вони допомагають перетирати, і таким чином ця їжа краще засвоюється. Як ви знаєте, метаболізм у курей набагато швидший, ніж у тварин, також у них шлунково-кишковий тракт коротший, от, тому у них все це, як то кажуть, швидко відбувається, і таким чином поживні речовини краще і в більшій кількості засвоюються організмом. Друзі, чи це безпечно? Так, безпечно. Якщо ми кажемо про камінці там, чи пісок, от, навіть скло. Ви всі, хто тримає курей, хто розчиняє, ви бачили, який у них шлунок. Його не порівняти, наприклад, із свинячим. От, тобто там дуже така щільна, велика м'язева тканина. От.
Тому для курей це безпечно. Звичайно, якщо це ми кажемо про метал, гвіздки і проволока, то може вона пробити. Я, до речі, в курей такого ніколи не бачив, а от у мускусних качок бачив. Хто тримає мускусних качок, знає, що вони полюбляють заковтувати все підряд. І от мій дідусь тримав, і я от бачив, як качку дорізали, і в неї шлунок був пробитий. От, знову повторюсь, у курей я такого не бачив, але таке може бути. Отже, камінці, коли потрапляють у шлунок, тобто безпосередньо в оцю велику частину, це називається м'язевий шлунок, а отака от невеличка біля нього – це залозистий шлунок. От. Ці камінці подразнюють стінки шлунку, він починає інтенсивніше скорочуватись. До речі, я побачив таку інформацію, що в цей час там може бути тиск від 100 до 160 мм ртутного стовпчика. Тому, от, друзі, якось так. Ці камінці там знаходяться, вони перетираються, розтираються. Звичайно, якась частина, не знаю, цих мінералів засвоюється. От, дещо виходить, звичайно, з калом, але я, до речі, ніколи не бачив, щоб у калові були камінці. Тобто, от наскільки цей шлунок здатний перетирати от навіть такі от каміння, як там, знаю, граніт, от, і тому подібне. Ось Петька, який господар, заліз на дверку. Значить, звичайно, якщо ви утримуєте курей на вільному виголі в літній, там осінній період, коли немає снігу, все це вони добувають собі самі. Це зрозуміло, я також ніколи нічого не видумую. От у мене завжди стоїть пісок у них. Я думаю, що пісок все ж таки дрібнуватий для того, щоб перетирати зерно. От, але все рівно він користь якусь має. От, для шлунково-кишкового тракту, тим більше все рівно це ж породи там якісь, тобто мінерали, все це корисно. У мене пісок у них стоїть завжди. Значить, в зимовий період я даю або ракушняк, от у мене такий є, безкоштовно, зараз його дуже багато, можна зайти на різних закинутих фермах, раніше будували з нього, тобто не проблема, він буває, до речі, різної щільності, там я вже цих не знаю тонкощів. От, звичайно, це не чиста ракушка, тобто це зрозуміло. От, але ці домішки все рівно, все це корисно, скажімо так, тим більше це безкоштовно. Потім я даю ракушку покупну. От, ну, по-перше, що ракушка, що ракушняк – це гарне джерело кальцію. Тобто тут ми вбиваємо двох зайців, так як це, ну, достатньо тверда ну, назвімо так, речовина, от, то вона довго перетравлюється в організмі курки, кальцій краще засвоюється. От. І, по-друге, вона, звичайно, виконує, знову ж таки, роль цих камінців. Але, ну, все ж таки, ціна. У нас, здається, 3 кілограма ракушки коштує 70 гривень. Тобто просто насипати постійно в каструлі, ну, я вважаю, принаймні для мене трішки дороговато, от тому я її даю, але от часто я роблю ось таке от. До речі, одна моя глядачка, здається, її звати Світлана, я перепрошую, якщо я помилився, от коли я показував відео про кальцій і показував, що мої кури колись об'їли всередині штукатурку. Вона написала, що це, скоріш за все, не кальцію їм вистачало, а саме от камінців. Я з вами згоден, я думаю, їм там тоді не вистачало багато чого. От, і вона написала, що вона в зимовий період б'є цеглу курям. Я згадав, ми також так робили в дитинстві, я коли в мене були кури, тоді не було, звичайно, ні інтернету, ні де подивитися, нічого подібного, тому я також бив цеглу їм. От. Так як ви знаєте, що це гараж, це гаражний кооператив, тут, звичайно, багато чого будувалося, тут ще й багато позалишалося різних камінців. От, тому от я ще отаких ось назбирав камінців їм. От, я ж кажу, тут такий літній період, з цим проблем зовсім немає. Але от я почав випускати, в нас сніг майже розтанув, і побачив, що одна курка так жадібно клює, от, тобто їм, ну, бачу, що не вистачає. Тому от я вирішив сьогодні заодно і вам показати, і їм зробити. Звичайно, тут є і тут, і тут от камінці, які, ну, занадто здорові, вони їх, ну, вони їх просто не проковтнуть. Нічого страшного, кури не такі вже дурні. Я вже багато разів казав, вона знає, що їй потрібно. От. Тому тут от навіть також і цегла, і, не знаю, різні-різні камінці. Тому, ось бачите, видно, що їм потрібно. Ну, такі молодці. Ну, отак от, друзі, тому, якщо ви також бачите, що ваші кури довбуть стіни, от, то, скоріш за все, їм не вистачає і камінців в тому числі. Здається, зараз вони якісь продаються і в ветеринарних аптеках, ці прям камінці, набори, ну, але, знову ж таки, якщо їм все купувати, Коли ось дивіться, є під рукою. Вони з задоволенням, бачите, поїдають. Я, ви знаєте, годую їх також цілим зерном. І ще, звичайно, хтось мені скаже, що на птицефабриках ніхто ніяких камінців не дає і кури якось живуть. Друзі, 100% я з вами згоден. По-перше, я вже казав, на птицефабриках кури більше року не живуть. По-друге, їх годують там вже збалансованим кормом, пораховані ці величина цих частинок, от, тобто їм просто немає потреби перетирати, щось перетирати. От. Так як я тримаю курей, так, звичайно, даю зерно ціле, от, тому мої кури це потребують. Тим більше, бачите, їм подобається. Для мене це абсолютно нічого не вартує, маю на увазі гроші, тому чого ви злякалися? Тому отак от не часто, признаюсь чесно вам, але от буває, що отак от я роблю їм. Все-таки, бачите, ракушку в мішанку даю, але окрім ракушки їм ще хочеться от і камінчиків отаких. Ось так от. Такі молодці. Ось таке от, друзі, сьогодні коротке відео. Діліться в коментарях, чи даєте ви своїм курям якісь подібні от камінчики чи ракушняки. От мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!